Ну, приїхав начальник, нах, захищати, яких збирають. На м'ясо вибирають вже всіх. Ще раз кажу, п'ятеро дітей, інвалід третьої групи. Байдуже їм, грузять в машину всіх і все, блядь. Ось стоїть начальник, нах. Він навіть не понімає, блядь. Він все одно доказує своє, блядь. Подиви, який бугай, блядь. Ну, каліку нам забирають, нахуя це воюцям воювати? Він ж давав, блядь, службу, блядь. ТЦК, блядь. Подиви. У людини п'ятеро дітей, нах. Інвалід третьої групи, блядь. Вони його в машину хочуть грузити, блядь. Цей сховався, блядь. Покажи себе, будь ласка. Чому доїбалися до пацана, блядь?
Хто до нього не дойобував.
Нащо хотіли в машину грузити?
Ми його не хотіли в машину грузити.
Чому від поліції відказуєтесь, ви вже не хочете поліцію визивати?
Ніхто не відказується, зараз буде поліція.
О, ну отак то, оце другий розговор, а це подиви.
Ну який розговор взагалі ніякий розговор.
Що ти мені розказуєш?
Буде зараз хоч поліція, буде зараз поліція. Ми нормально спілкувалися, ніяких питань.
Ну а ти що, нормально спілкуєшся? Вже нема кого ловити? Інвалідів, блядь, збираєте, да, блядь?
Інвалід. На ньому написано, що він інвалід.
Каліків, блядь, збираєте. Похуй на м'ясо кого пускати, так виходить, блядь?
На ньому написано, що він інвалід. Давай.
Так по ньому видно, он подивись на цього чоловіка.
Давай, давай концерту, давай.
В нього п'ятеро дітей, інвалід. Чого ви його в машину грузите? Ти вчепив кепку, блядь, надів форму, ти вже не знаєш, що з тобою робиться, чи що, блядь? Блядь.
Мені треба на роботу.